Ще сьогодні хочу нагадати про зміни, які будуть чекати переселенців уже з липня цього року, 2025 року. Дивіться, це буде стосуватися людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тому, якщо у вас є родичі, знайомі, сусіди, обов'язково поділіться цим відео або інформацією, тому що це дійсно дуже важливо. Хочу нагадати, що ті люди, які мають статус ВПО, вони мають право отримувати грошові виплати на проживання і, відповідно, мати статус внутрішньо переміщеної особи. Але я нагадаю, що з початку війни, на жаль, ні закон України про державний бюджет, ні бюджетна декларація в цьому році вона не передбачає збільшення грошових виплат на проживання. Вони залишаються в нас без змін: 2 тисячі гривень для дорослого та 3 тисячі гривень для людей з інвалідністю та для дітей. Хочу нагадати, що з 1 липня Міністерство фінансів буде щомісячно здійснювати перевірку верифікації щодо вашого перебування, якщо ви маєте статус ВПО за кордоном не менше 90 днів підряд. Що таке верифікація? Це будуть вас перевіряти, здійснювати перевірку. Якщо ви перевищите даний строк не з поважних причин, то довідку та виплати, якщо ви їх отримуєте і маєте на це право, вам скасують. Виключення будуть становити дні перебування за кордоном з поважних причин. Що ж відносять до поважних причин? Це якщо ви перебуваєте на лікуванні, реабілітації, оздоровленні дітей, службове відрядження, стажування, смерть членів вашої родини або родичів, так, догляд за хворою дитиною віком до 18 років та перебування у закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органах. Ще хочу зазначити, що перебування за кордоном з поважних причин вам необхідно буде обов'язково документально підтвердити, надати запрошення приймаючої сторони чи підтвердити наявністю факту таких обставин, про які ми тільки що говорили. Якщо це оздоровлення, відповідно путівку про оздоровлення. Якщо ви відправляєтесь за кордон, виїжджаєте для проходження лікування або реабілітації, відповідно надаєте підтверджуючі документи. Якщо мова йде про догляд за хворою дитиною віком до 18 років, так само надаєте документальне підтвердження чи смерть, так, членів вашої родини, родичів, в такому випадку надаєте підтверджуючі документи. Це стосується службового відрядження або стажування. Якщо ви повертаєтесь за кордоном і у вас було відкликано довідку, то ви можете знову її подати. Можете це зробити без відвідування державних установ, онлайн у застосунку Дії, або звернутися у ЦНАПи, органи соціального захисту населення, місцевої влади. Тому от така інформація. Тому будьте уважними, якщо ви періодично виїжджаєте за кордон, якщо, можливо, ваші родичі проживають за кордоном, пам'ятайте, що з липня 2025 року Мінфін буде щомісяця проводити перевірки щодо перебування за кордоном не менше 90 днів підряд.